До кладки наступних рядів можна приступити після затвердіння розчину у кладці першого ряду, тобто після одної-двох годин після кладки першого ряду. Після того, як покладено перший ряд блоків ітонг, слід провести шліфовку верхньої поверхні ряду. Для цього використовується напівтерка або рубанок. Дрібні забруднення та пилюку видаляємо щіткою. Завдяки цьому розчин буде краще зв'язуватися із поверхнею. Будівельний розчин ітонг поставляється у вигляді готової сухої суміші. Вміст мішка висипається у заготовлену ємкість з водою згідно пропорцій, вказаних на упаковці, і ретельно перемішується дреллю з насадкою-перемішувачем. Кладку наступних рядів починаємо також із зовнішніх кутів. Кожний покладений блок потребує вирівнювання. Кельнею ітонг наносимо розчин на поверхню двох-трьох блоків. Завдяки цьому розчин не встигає засохнути і майстер встигає покласти декілька блоків. Після закладки кутів розтягуємо шнур і заповнюємо ряд. У місцях, де відбувається стиковка підігнаних блоків, слід влаштувати вертикальний шов. Не забувайте про зміщення вертикальних швів на вісім сантиметрів по відношенню до попереднього ряду. Наступні ряди зовнішніх кутів кладемо перемінно, використовуючи шнурок. Блоки кладемо шпунтами назовні. Шпунти шліфуємо півтеркою чи рубанком. Завдяки цьому отримуємо гладку поверхню стіни, що пізніше полегшить обробні та фасадні роботи. Вкорочені фрагменти блоків, котрі вкладаються наприкінці стіни, до прикладу, на межі отворів, не можуть бути коротші, ніж одинадцять сантиметрів. Внутрішню несучу стіну з блоків ітонг краще будувати разом із зовнішньою стіною. Тоді робиться перев'язка між стінами через ряд. Відповідно, підрізані зовнішні блоки стіни дозволяють завести інші блоки на потрібну глибину. Якщо блоки на внутрішніх стінах холодніші за блоки на зовнішніх стінах, перев'язку робимо на глибині мінімум п'ятнадцять сантиметрів. Це суттєво обмежить тепловий місток і витік тепла у цьому місці.